Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ситно поїли, а перекусити для настрою все одно тягне, значить, прокинувся гедоністичний голод. Голод, який зумовлений не фізіологічною потребою, а бажанням споживати їжу, щоб отримати задоволення. Науково доведено, хоча одним людям їжа приносить більше задоволення, ніж іншим, гедоністичні харчові звички притаманні майже кожному. Солона, жирна, а особливо їжа з високим вмістом цукру приваблює нас найбільше, коли ми хочемо перекусити заради задоволення. Така висококалорійна їжа є потужним джерелом енергії, тому потяг до неї дуже логічний. Саме по собі харчування заради задоволення – це непогано, каже лікар-дієтолог Олена Зінченко.
Коли ви поїли, отримали свою необхідну поживність і після цього завершили якимсь десертом, отримали задоволення, у вас відбувся дофаміновий такий вибух, то в цьому немає нічого страшного.
Але проблеми, які гедоністичне харчування може викликати, ігнорувати не можна.
Небезпека в тому, що люди плутають отримання задоволення такого справжнього та переїдання. Якщо говорити про компульсивне переїдання, це прям як розлад харчової поведінки, то, звісно, це призводить до набору маси, до ожиріння в майбутньому, до порушення метаболізму.
Тривожний факт – нині кожна восьма людина на планеті страждає на ожиріння. І як показують останні дослідження, в дорослих, які мають ожиріння через гедоністичний голод, знижується самооцінка, а самостигматизація щодо ваги посилюється. То що ж робити, щоб уникнути переїдання через гедоністичне харчування?
По-перше, треба виробити певну культуру харчування. Вона навіть називається свідоме або уважне. Тобто, коли ви споживаєте саме основний прийом повільно, повільно пережовуючи, взагалі прийом їжі менше 15 хвилин – це стимул добрати ще некорисними продуктами те, що ви не добрали, тому що сигнал від шлунку до мозку проходить саме 20 хвилин. Наступне, якщо ви правша, їсти не правою рукою, а лівою, тобто у вас тоді активізуються зовсім інші якісь нейронні зв'язки. Крім того, це їсти без гаджетів, не відволікаючись.
Ще одна хитрість – зробити здорову їжу естетично привабливою. Адже наша психіка така, що красива їжа видається нам смачнішою.
Ми ж завжди починаємо їсти очима. Треба звертати увагу на те, як ви сервіруєте стіл, яка тарілка, як у вас взагалі відбувається сам процес прийому їжі. І дійсно це може стимулювати вас відмовитись від додаткового ще перекусу у вигляді солодкого.
Також можна обрати так званий спосіб життя 80 до 20. Тобто 80% раціону мають складати корисні продукти, а 20% залишити для їжі, яка додає радості життю.
Пивоваров!
А? Дивися, а?
Прем'єра. Сміємося, отже перемагаємо.
Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й.